На вашу думку, як конфлікти вирішувати в сімейних відносинах? В кожного з нас, вроді би примітивне питання, але якщо вникати глибоко, в кожного з нас є теж своє трошки его, свій характер, особливо коли вже люди зрілі, в них є своє бачення, свій стиль життя, свої якісь кордони.
Угу. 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 Да. Угу.
І такі двоє живуть зі своїми кордонами, і часто ті кордони так їм іскри створюють.
Конфлікти дуже крута площадка для, для того, щоб мінятися.
Для тренування.
Це взагалі просто тренуро-, тренировоч-, тренувальний табір, це просто краса.
Вічно, вічно, вічний
Да, якщо, скажу так, якщо людини не дуже роздуте я, поклоняється Богові, да, якщо нема корони на голові, а корона, до речі, на голові — це самопоклоніння, воно деформує дуже голову, людина дуже тоді, ну, запальна стає, вона реагує дуже жорстко на конфлікти, йде в контратаку зразу, винуватить е, навзайми зразу.
его, та?
Але якщо людина є відносини з Богом тісні, вона сприймає, як там Біблія каже, нехай мене картає праведний. Тобто, якщо жінка конфліктує, говорить правду, це дуже нормальний момент. Часто це площадка, нам треба десь люди, які дають нам стусани. Часто жінки бувають для чоловіків вспомагательний елемент для розвитку. Часто це правда, якщо брати. Але часто вони бувають бензопила. Це трагедія, звісно. Але брати, якщо конфлікти так, в загальному, яке має бути відношення? Філософський момент перший. Розуміти, що це, значить, <clears throat> Бог працює наді мною через Божу суверенну волю, я допускаю він це все, щоб так людина зі мною була. Конфлікт. Там є завжди раціональне зерно. Треба придивитися, а можливо, дійсно я на, на безпечному шляху стою, я не бачу, моя сліпа зона. Тобто людина, конфліктуючи, зі мною може допомогти в моїй, або в шлюбі, ми говоримо, да, жінка, може побачити мою сліпу зону, яку я взагалі не бачу. Бо у нас ми себе кришуємо завжди. Ми, ми любіночки свої любимо, їх захищаємо, їх, ми робимо їх. І <clears throat> це перше, конфлікт має раціональне зерно. Друге, коли конфліктують, я маю розуміти так. Треба попробувати виняти брівно свого ока, побачити, можливо, в мене є воно. Христос же каже, ти брівна в своєму оці не відчуваєш. Уяви собі, тут торчить така колдобина, а я мікрохірургією ока жінки займаюся в той час. Тобто я маю виняти бревно, подивитися, може я загордився реально, зажерся, як сьогодні казав, казав мій друг. Третій момент. Е, говорити істину з любов'ю. Якщо навіть мене шторманули, я відповідаю знову за свій кордон. Маю поговорити, дорогенька, дивись. Е, я побачив, що ну, є, є умілий відгук. Не треба там з почуттів бризгати все. Е, на фактах я побачив, що ти ведеш себе так. Другий момент. Е, я думаю, ти робиш це тому, що, можливо. Третій момент. Я відчуваю, що це неправильно, і мене це ранить. І четвертий момент. Я надію, що ти будеш змінюватися і будеш в слідуючі моменти будеш більш лояльна. Це якщо брати конфлікти. <clears throat> Ще що в конфлікті хорошого?
Конфлікт цей, я маю розуміти, що конфлікт – це часто посягання на мого ідола. І Біблія, коли каже, звідки у вас сварки, откуда у вас распри і разногласия. Біблія каже, чи не звідси від пожадливостей ваших, воюючих в членах ваших. Тобто Яков, післання Якова, четвертий розділ, дає зрозуміти, що <clears throat> я, Володя, ти злишся а, на жінку не тому, що вона зробила тобі зло, а тому, що вона не зробила те добро, яке ти від неї очікуєш. Часто ми конфліктуємо з людьми, коли, коли затрогують наших ідолочків. Ось. Забери ідолів, і конфлікти пропадають, по суті. Вертаємось до базових настроєк. Відносини з Богом. Чим більше людина з Богом спілкується, уявляєш собі, кожен день спілкуючись з Богом, ти пересікаєшся з ідеальною особистістю. Як можна після спілкування з ідеалом вийти тим самим поганим чоловіком? Я буду покращуватись. Класний момент, коли жінка має відносини з Богом, і чоловік має відносини з Богом, таємна кімната є в обох, конфлікт, конфліктів все менше і менше тоді.
Пікантне питання.
Давай.
Такі трошки от пікантні питання.
Давай.
Тому що сімейне життя, воно ж має різний спектр.
Да. Да.
Не тільки такий там духовність, <clears throat> діти, да?
Угу. Да.
Е, як, на вашу думку, <laughs> з вашого досвіду, е, завжди підтримувати якісні інтимні відносини в сімейному житті?
Угу. Угу.
І, як я і казав, потягнув цю лінію, коли там в нього свої смаки, в неї свої смаки, там поправився.
Угу. Угу.
Розумієте, да? І, і в цьому контексті теж.
Да. Угу.
Адже ми всі різні, Бог нас створив по-різному.
Да. Да.
Комусь так подобається, комусь так подобається.
Да. Угу.
Це ж, як казав, наприклад, це ж ціле мистецтво.
Да. Угу.
От, не п'яти хвилини.
Да.
І як ото знаходити точки дотику?
Угу. Попробую.
І одне одного чути.
Э, угу.
Бо чоловік і жінка – це різні істоти.
Да.
Особливо в цьому ключі.
Базові речі по пікантності. Е, перше, що вони вернусь до того, що вони мають бути підзвітні чоловіки з чоловіками, жінки з жінками, щоб побороти похоті, які виникли в результаті продивлювання порно часто.
Я вже говорю, коли нормальні відносини чоловіка з жінкою.
Да, да, да. Коли відносини, да, нормальні. Тоді стадія така, розуміти, що у жінки, якщо брати сексуальні відносини, це процес, це не акт, це процес. Він починається зранку, а закінчитись може ввечері.
Віднос, від, відношення.
Від, відносини, да, відносини.
Як таке, що, що зранку посієш, то вечір пожне.
Пра... То, то ввечері пожнеш, да, то ввечері поспиш, да.
Я то... <laughs> Ми це чуємо часто, да?
Е, значить, відносини мають бути... Чоловік має ухажувати за дружиною, має бути до неї лояльний взагалі. Я думаю завжди, що чоловік має любити свою жінку, це буде до неї лояльний, да, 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 да.
Без цієї вигоди, да? Що треба до вечора розігрівати.
Потім він має розуміти, що, що не треба стартувати дуже швидко.
Тому що є три стадії відносин сексуальних. Це стадія прелюдія сама, фліртування, там, ухажування.
Угу.
Друга — сам акт і заключительний, то, що називається, обоюдні ласки. А це як три закони композиції. Пам'ятаєш три закони композиції? Вступительна частина, основна частина, заключна частина. Не можна по-мужськи це все робити, просто сразу акт сам. Тому що для жінки це, це не підходить взагалі. Ось такі, такі, да, такі речі, да.
Грубе відношення, виходить.
Якщо ми говоримо для уподобань різних, давай так, я не говорю за збочення деякі там. Взагалі в мене тут трошки, я можу традиційний, тому що деякі чоловіки, завжди в них питання оральний секс, потім анальний секс починають, да, вони, вони всі туди чомусь вони туди лізуть.
Анальний. Ну, так, щоб до, до слова додати.
Я тоді у чоловіків часто питаю, новеньке, звідки в тебе ці картинки?
Щось нове. Воно так практично, як просто щось нове.
Чому ти, да, чому це хочеш ти? Ну, якщо брати ці речі, я думаю, що Господь, коли творив людину, то він творив все по назначенню, да? По назначенню, да.
По призначенню.
Да, по, по призначенню, да. І тому, коли чоловік надивився десь, то трагічний момент буде, тоді він буде ці всі речі хотіти. А взагалі, якщо брати там переміна пост, ці всі речі, я за те, щоб почитати здорову християнську літературу, яка стосується теми сексу. Рекомендую книжку, можливо, комусь пригодиться, «Музика простиней». Це дуже крута книжка взагалі. Можна з дітьми, з дітьми чотирнадцять років читати разом, можна по параграфу одному.
Чув про неї.
Це буде цікаво, вони будуть сміятися, і діти вибігати будуть десь читати, можливо. Ось це покращить відносини. А взагалі, скажу так, що м- вкладати відносини і розуміти, що це базовий вірш, можливо, треба його брати до уваги завжди. Чоловік не власний своїм тілом, але дружина, дружина не власна своїм тілом, але чоловік. А кожен із них має думати, як догодити своїй половинці. Коли це розуміння є, тоді щастя від, від, від сексуальних відносин є блаженніше давати, ніж приймати. Ця формула взагалі буде спрацювати постійно.
А якщо не працює?
Якщо не працює, да.
Мається на увазі, от як брати, чоловік і жінка різні, да?
Угу.
У нас там тестостерон б'є, щось, чим більше б'є, тим більше разнообразія хочеться, правильно, да?
Да. Угу. Да. Да, да, да.
А, наприклад, жінка не хоче. Або, або попало в період, що тим більше не хоче.
Якщо не, да. Угу. Да.
І як тоді одне одного чути?
А, в основному, в основному класика така, скажу, що чоловіки сетують, жалуються на тому, що вона з ними не, вона з ними спить. Дуже часто. До речі, в душі, душопікунство, що показує?
А, взагалі не спить.
Це, якщо ми виворачуємо на саме великі трагедії, на що жаліються чоловіки, на що жаліються жінки.
Угу.
Жінки жаліються на те, що чоловіки не люблять.
Не любить він мене, вона каже. Мається на увазі холодний він, да.
Холодний.
Він, ну, він, він не розуміє, що тут треба, щоб були ласки, тут має бути а, ухажування, тут має бути а, фліртування, тут має бути взагалі, ну, романтика, має бути спілкування, відносини, емоційних моментів. Це, от, от це вони мають на увазі. Чоловіки жаліються на те, що вона з ними не спить. Вона з ним не спить. Він часто про це говорить. Він, як казав мій знайомий, каже, Володимир, в неї завжди все болить, тільки що брови не боліли. Це чоловіки так кажуть. Ось, що рекомендую? Давай, отут, коли тільки що ти задав питання, що чоловіка частіше є «хочу», а в неї рідше «хочу». Це правда. Для того, щоб в неї «хочу» появилось, це, знов-таки, це має бути процес ухажування. Але давай так, поговоримо, е, якщо він е, ну, жаліється на це все, тут треба класний момент, коли є душоопікуни. Коли хтось може поговорити з нею, і хтось може поговорити з ним. Якщо ми говоримо з нею поговорити, я буваю, буваю, ну, сестричка каже, там, наприклад, каже, жінка каже, ну він, він, він хоче постійно, Володимир, це просто, каже, якась машина, ну, слухай, постійно хоче. Я говорю, слухай, здоровий хлоп, да, я говорю, слухай, ну це нормальний момент, послухай, це взагалі красота, що хоче постійно.
Здоровий хлоп.
Дивись, він, він хоче тебе, по-перше, це дуже класно. Уяви собі, от чоловік приходить додому і каже, їсти хочу. Ти кажеш, от ти похот, похотник, тобі, похотник, тобі б тільки оце пожерти, ти постійно хочеш пожерти.
Ти що, не поїв в ресторані, да?
Це добре, що він приходить додому їсти, а не в ресторанах десь, не транжирить гроші.
А не ситий, при... а не ситий приходив.
Да. Це добре, що він приходить, так що це хорошо. Тобто, да, ну, він не, не хоче кормитись на стороні. Тобто ти маєш, ну, просто пояснити, це треба домовлятись, говорити взагалі, поговори з ним відкрито, поговори з нею відкрито. Є така стадія в, в шлюбі, взагалі це дуже класна стадія, називається емоційна нагота. Коли відкрито вони можуть говорити один одному, що підходить один одному, коли відкрито можуть говорити. Нагота емоційна, коли ти можеш від... розказати по-справжньому, що ти відчуваєш. Це дуже класний момент в сім'ї, коли таке є. Це дружба, це і за дружбою можливо момент це буде. І не захищатися, відкрито поговорити. Це дуже класний момент. Коли ти розумієш, що смазка починає працювати, скажімо так, детальки почали і грати. Коли ми го...
Шестерні зійшлися.
да, зійшлися. Коли ми говоримо за неї, то також вона каже, що він мене не любить, Володимир. Треба поговорити з, з нею, що вона має на, на, на увазі любити. Треба. І ці речі мають в порозумінні. Там, де є діалог, там не треба додуманості, нема шифрів. Діалог має бути відкритий. Але класний момент, скажу так, що я вірю в дошлюбне консультування. А дошлюбне консультування, коли ми ці речі проходимо до шлюбу, Це все рівно, що уяви собі, що, уяви собі, що ти робиш профілактику е, автомобіля, двигуна. Ти поміняв масла, поміняв всі фільтра і, образно кажучи, е, ціль дошлюбного консультування, щоб в майбутньому молодята сіли в машину і вітерок в лице дує.
Під музику.
Якщо цього нема, дошлюбного консультування нема, то це трагічно часто буває. До речі, в Україні, коли люди думають стати слесарем-сантехніком, просто тупо слесар-сантехнік, казалось би, вчаться три роки. В Германії на уборщика люди вчаться чотири роки. Уяви собі, це не просто ганчіркою терти, це щелочі вивчають, як що працює, з якими матеріалами.
Чого собі.
Українець чомусь думає, що достатньо вміти розписуватись в ЗАГСі, а щастя, <laughs> процвітання сімейного життя якось автоматом саме прийде там. Ні, не прийде. То треба вчитися тому. Я думаю, що класно, коли консультування є, коли всі ці речі проговорили, діагностичні питання проговорили, коли проговорили за, за зони риска, поговорили за хвороби, які можуть бути, поговорити за, можливо, відкрито поговорити, які гріхи були ті, що, можливо, вспливуть в майбутньому, щоб вони могли, деякі треба відкрити, деякі не треба відкривати.
Ну, то так.
Поговорити за хвороби можуть, які привести до того, що вони не зможуть в майбутньому дітей мати. Відкрито треба поговорити. Істина робить людей вільними. Треба поговорити на ці. Класно, коли є консультант, коли їх може провести через хірургічні, ми називаємо, або діагностичні питання. Дошлюбне консультування або профілактика двигуна, образно кажучи, уменшує шанси, що движок потім застукає. Тобто дошлюбне консультування, класний момент. Проговорили. Завжди раджу всім.
Ви от сказали, до весілля говорити там, відкривати якісь гріхи, якісь не відкривати. Це мене тригернуло чуть.
Да. Да.
Питання. Наприклад, якщо людина, ну, була невіруюча, але покаялася, але до того жила таким, це навіть як може бути в церкві, дивервець, та?
Угу. Угу. Угу.
Жила таким блудним життям, да?
Да.
Партнери, все.
Да.
Чи має він другій половинці, або вона, ну, скоріше він, ну, нема різниці.
Угу.
Це відкривати до весілля. Бо є, я чую по-різному.
Да. Да.
Моя особиста думка, що це його обов'язок. Може не деталізувати в подробицях, але розкрити всі карти.
Угу. Да.
Стільки то було, так було, так жив, все до тебе.
Угу.
Бо хтось каже, нащо?
Угу.
Але тут якась трошки, ну, нещирість, на вашу думку, в даному ключі.
А, брат мій, мені подобається так, що ти сказав, да, ти сказав, що треба бути щирим і треба відкритим бути, але давай без деталей, да, і без скільки разів не треба теж, думаю.
Без деталів можна.
Ну, уяви собі, да, а, да, да, да.
А, ні, я, я говорю, скільки партнерів, наприклад, я до того. Без, без...
Брат мій, теж, да, не треба скільки партнерів, брат мій.
Ага.
Це буде, може бути такий жестяк, просто що тобі не передать. Уяви собі, що образно кажучи, давай тобі нарисую образ.
Ага.
Бог дав цноту, да, дівчині, чоловікові. Чоловіка це теж не корабль многоразового використання, да, також він, ну, втрачає один раз. І от уяви собі, є роза, да, і уяви собі, що ці пелюстки всі, вона така гарна, запашна, і, і він йде в шлюб, і, і вона йде в шлюб. І класно, коли... А уяви собі, що вони до шлюбу, до Христа, е, один лип, лип, лепісточок, десь там курортний романчик, потім на, на, на Новий рік два штуки. <laughs> Ну, уяви собі, потім приходить він до, до своєї улюбленої, а це бутона вже мав таке щось приносить.
Дві штуки зразу бонусом. А він же такий вже обск- обскобаний, да?
Нащо йому оці всі пелюстки, розкажуть, от стільки пелюстків не було, я тобі приніс. Просто, можливо, відкрито сказати, ну, були відносини до тебе, вибач, будь ласка, я покаявся в Христі, я тепер нове творіння, я, я не хотів би говорити на ці всі речі.
Ага.
Більш того, залежно від людини, деякі люди можуть повести цю всю нагрузку минулих гріхів, а деякі не можуть.
Угу.
Більш того, якщо це в минуле було зв'язано ще з одною компанією, ви собі, що компанія пішло пробудження. Дівчата, хлопці, і представляєш собі, вони в майбутньому дружити не зможуть, тому що жінка, наприклад, буде завжди собі шифрувати, скаже, слухай, це, це він, він в минулому спав з цими дівчатами, да ні, яка дружба? Ну, це дуже тяжко повести це все.
Ну да, да. З ким, да, да, да.
І ще більш того, я кажу так завжди, послухай, давай відкрито сказати, да, я до тебе, ну там, мала, мав сказати правду.
Було.
Цнота була втрачена, але в Божих глазах цнота – це ж не технічний момент, це духовний момент, восстановлена. Бог же дивиться як на чисту е, діву тепер, на сестричку, на братика, як на чисту особу.
Угу.
А, а уяви собі, що минуле було пов'язано ще, мабуть, можливо, з, з таборами, де заключення була в'язниця. Там, можливо, взагалі якийсь жорсткий опит, дурний опит. Вона буде дивитися на нього на якогось збочинця. А він покаявся, він нове творіння в Христі Ісусі.
Ну, та, та. Та, та, та.
Ось таке. Тому і да, і ні, і відкрито, і...
Я зрозумів.
Що, що єдине можливий момент, якщо в шлюбі, ні, не в шлюбі, якщо... Давай проіграю одну ситуацію, можливо, вона комусь пригодиться.
Угу.
А, буває, а, читаю лекції на, те, на теми а, свідання, вибір по плоті чи по духу, або називається, там є пару варіантів, називається ще мурашки по шкірі, да, мурашки по кожі. А, і з людьми говорю, і буває, люди приходять, кажуть, Володимир, був в мене блуд, і, або реальну ситуацію. А Сантьяго приходить і каже, я за коліною не то, що переспав, каже, це був, ну, було тертя, а, сексуальне тертя таке, да, яке визвало а, да, фінал, ерекція була, і потім було сім'язверження.
Фінал.
І він каже, але це не було проникновення, але, Володимир, я покаявся, по-справжньому покаявся, і все, ну, я далі живу, і все. Я говорю, слухай, розкажи мені ситуацію, що ти зараз робиш? Він каже, ну, вона, вона, ми, ми не зійшлися разом, вона окремо, я зараз окремо, я зараз поїхав місіонером, я служу. А я кажу, ти покаявся, скажи, будь ласка, чи говорити з кимсь служителів на цю тему? Що ти покаявся, що в тебе в минулому такий гріх був? Він каже, ні з ким не говорив, це перший раз з вами говорю.
Я говорю, друже, друже, поговори з пастирями, хто тебе на місію послав. Ти поїхав місіонером, тому що дивись, що може статись в майбутньому. Ти будеш йти далі, можливо, ти одружишся навіть. Ти будеш служити, і місіонерське поле буде рости, і церква пішла. І пішла хорошо. А сестричка, з якою ти в минулому мав цю зв'язок, терся, да.
Терся.
Вона не вийшла заміж, вона ображена. І, а диявол, написано, клеветник братів наших, може дуже класно зіграти на цьому всьому, дуже гидко зіграти.
Стоп.
І це в майбутньому він успішний служитель, вона скаже, це було, він був в Христі вже.
Да. Ціла кампанія буде.
Це як виймуть наізнанку, і це його улюблений шаг, це поругатися з служителями. Поражу пастиря, розсіються вівці. Я говорю, друже, піди зараз, скажи, щоб ти був, Біблія каже, за пастиря не порочен, щоб не було буквально, щоб не було за що його упрікати в майбутньому.
На початковій стадії.
Оце момент важливо проговорити.
Так, і ще одне питання в цьому блоці інтимних відносин. Воно, в принципі, буде, напевно, ексклюзивне, бо, в принципі, я його практично ніде не чув. Ви згадали за книгу «Музика простиней».
Простині.
Як там по-українськи, не знаю.
Угу. Простирадло.
Простирадло. Що я чув з цієї книги, є отака штука, яку автор озвучує, і він ніби як підтримує, якщо я не помиляюся, ви мене поправите, що коли, наприклад, там між одруженими є якась відстань, він десь там на заробітках, так, і технології пішли вперед, от, віртуалка, як така, дає різні можливості зробити мінімізацію тих всіх на, на, напруження.
Угу. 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 Угу.
От, як ви відноситесь до цього? Бо якщо не помиляюся, автор описує, що це нормально, коли мати такі інтимні відносини через е,
Угу. Угу. З помощью, за допомогою технологій.
технології, ві ар, от, телефон, Viber, <laughs> це так по-простому.
Угу. Да. Да. Брате мій, я скажу так, що, Ярослав, да.
Я не чув, що відповіді ні від нікого, в принципі, на це питання.
А, відповідь дам. Я розумію, що ця відповідь може для когось бути така, ну, дуже неправильна, типу, да, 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 да.
В книзі описує, правда, автор?
Дивись, буває, буває, хтось мені описує цей момент.
В позитивному ключі. Угу.
Важливий момент, коли ми кажемо пожадливість, це коли чоловік думає про е, чужу жінку, або не його жінку, можливо, не жінка чиясь навіть.
Угу.
Коли ми говоримо за біблійні гріхи, зв'язані з сексуальністю, є два гріха проти шлюбу.
Чужу протилежну стать. Угу.
Перше – перелюб, а друге – блуд. А також, якщо ми говоримо за блуд, взагалі блуд – це слово грецьке буде порнеа. Мається на увазі сексуальність з другою людиною. Да?
Угу.
Коли ми говоримо за, а ще вигляд, є такий вид гріха проти шлюбу також, проти завіта взагалі, є мойхеа, грецьке слово, яке значить супружеська невірність, шлюбна невірність, але це просто емоційна невірність.
Угу.
Флірт, наприклад, і це такий, знаєш, флірт, реально на, на рівні емоцій людина зраджує. Пішла вже, значить, десь їздить, там, свідання є, але ще не було самого акту. І те, і друге, це, це, це да, зрада.
Емоційна зрада, їх вроді би називають.
Обидва гріха є поганими. Вони порушають завіт перед Богом. Це гріхи проти, проти завіту.
Ось яка фішка. Якщо це чоловік і це дружина, і є відстань, і якщо в нього в розумі сексуальність пов'язана з його дружиною, і в неї сексуальність пов'язана з дружиною, то зради нема. Якщо це, можливо, був... Попитають, бувають люди, ну, здоровоглузді люди питають: Володимир, чи можна жінку, ми цей момент порозмовляли? Я кажу, друже, це твій момент перед Богом, це момент твоєї совісті. Я не бачу, що у вас була заборонена це. Ви маєте це погодити між собою. Я так, бувало, людям деяким радив. Це було не часто, але це було е, особисте просто питання і особиста була відповідь. Е, коли ти знаєш людину. Е,
А це не з розряду самозадоволення? Це не з тої області?
е, до речі, знов-таки, сексуальний момент – це коли е, в розумі він і вона. Давайте програємо ситуацію, коли жінка приходить і каже, я тобі в другу сторону качну, давай.
Ага.
Жінка каже, Володимир, він приходить і він з собою, він включає порнофільм для того, щоб збудитись, і потім спить зі мною. Я кажу, насправді він спить не з тобою, він спить з тою, хто там.
Вже воно, вона вже в голові з ним пішла.
Оце була зрада, оце була зрада, да. Якщо ми говоримо, що це була зрада, і це неправильно, то тоді в цій ситуації, коли один перед одним, вони люблять один одного, сексуальні будораження, всі йдуть тільки один до одного, чому це була зрада?
Ага.
Це питання, скажу так, що питання такі, які можна качнути в одну другу сторону, але деяким людям питання вони задавали відкрито, ми говорили, я, і це дуже люди, які справжні християни, ми з ними говорили відкрито і, і вирішили, що вони для себе вирішили, що будуть це робити.
Да, ну я навіть не, ви більше так сказали, якщо в голові, да, я навіть більше, якщо технологічно, да, подзвони, Viber.
Угу. Да.
Я поняв вашу позицію.
Угу.
Цікава відповідь.
Ну, я так від... говорив на цю тему обережно, але завжди раджу, підіть зі своїми служителями, проговоріть. Церква взагалі, це, знаєш, як скажу, брати з братами можуть поговорити, пастора, много багато адекватних пастирів, може з пасторами поговорити, вони розвиваються зараз, пастора, дуже, ну, вони освічені, вони люблять Христа, люблять церкву, вони думають про те, як, як зробити краще для своєї церкви в різних напрямках.
Ну так, то така нетипічна ситуація, не, не кожен її зрозуміє.
Да. Угу. Да. Не кожен.
І, і треба, та, не всім, майже більшість не вмістить, не вмістить.
Я впевнений, навіть... Да. Угу.
Але хоч, ну, <laughs> такий вихід з ситуації, як, як так жартують, гріх не на смерть.
Да. Да.